Вітаю! Урок фізики. На минулому уроці ми почали знайомитися з фізичними властивостями металів. Властивості металів можуть погіршуватися з різних причин, наприклад, внаслідок зносу або фізичного пошкодження. Крім того, може відбуватися так званий хімічний знос або корозія. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – це хімічні властивості металів. Що ж таке корозійна стійкість або здатність? Це здатність чинити опір корозії. Це хімічна властивість металів. Корозія – це поступове руйнування металу внаслідок хімічної взаємодії його з повітрям, водою та іншим зовнішнім середовищем. Зазвичай це відбувається, коли метал контактує з киснем, водою та іншими речовинами в атмосфері протягом тривалого часу, що спричиняє певні хімічні реакції. Корозію заліза і його сплавів називають іржавінням. Можливо, ви помічали коричневі плями на металевих деталях вашого велосипеда або на інших предметах. Це іржа. Корозія металу різко посилюється, якщо він контактує з іншим металом. Наприклад, залізо з міддю. Часто псуються металеві вироби, які постійно знаходяться у воді або в ґрунті, трубопроводи, кабелі, деталі будівельних споруд. Унаслідок корозії змінюється зовнішній вигляд металу. Гладенька, добре відполірована поверхня стає шорсткою, покривається продуктами корозії. Це погіршує якість виробів і споруд. Вони навіть можуть стати зовсім непридатними для використання. У результаті корозії залізні вироби покриваються бурим нальотом, вироби з цинку і алюмінію набувають білого або сірого кольору. На поверхні мідних виробів з'являється зеленкувато-блакитний наліт – це отруйна речовина. Срібні предмети темніють. У світі щороку від корозії руйнуються мільйони тонн заліза. Іржавіння зумовлює необхідність постійного ремонту та догляду за металевими виробами, а може й вивести з ладу металеві конструкції та механізми. Іржа руйнує мости, іржаві деталі в машині, в кораблі або літаку можуть спричинити збій у роботі всього механізму, що своєю чергою може призвести до нещасних випадків. Іржа небезпечна і для здоров'я людини. Використання іржавого посуду чи інструментів може стати причиною захворювання. Щоб запобігти корозії, застосовують корозостійкі матеріали. Захисні покриття пильнують, аби конструкції з різних металів не перебували у безпосередньому контакті та не контактували з водою. Метали покривають фарбою або лаком, гумою чи пластмасою, які ізолюють метал від навколишнього середовища. Застосовують захисні металеві покриття шаром цинку, олова, свинцю, нікелю, хрому, золота тощо. Нині розробляються нові методи запобігання корозії металів, а також створюються замінники металів, пластмаси, цементи тощо. За оцінками Американської асоціації гальванізаторів, Якби міст Золота Брама був повністю оцинкований, хоча вартість будівництва збільшилася приблизно на 15%, це заощадило б до 1 мільярда доларів США, витрачених на його обслуговування та ремонт з моменту відкриття мосту. Це яскравий приклад того, як інвестування в ефективний захист від корозії на початку з часом повністю окуповується в якості альтернативи тому, щоб сподіватися на перевірки та обслуговування. Запобігання корозії в майбутньому відповідну антикорозійну обробку можна застосовувати вже на етапі проєктування. І чим краща така робота виконана спочатку, тим міцніші конструкції і довше вони служать.